І так, опять наступний ще один відремонтований Pocophone Poco X три Pro. Телефон приїхав з міста Жовті Води від Вікторії Миколаївни. Вже один телефон ми Вікторії Миколаївні ремонтували. А це ось приїхав ще один. Другий так званий її телефон. Скажу відразу, що ремонт даного Poco був не таким простим, як в більшості случаїв, що просто відкатав і все працює, все шикарно. Тут ситуація була трішки інша. Тут було коротке по лінії процесора і була дуже велика підозра, що процесор тут мертвий. Навіть було повідомлено Вікторії, що велика вірогідність, що процесор мертвий. Але так як телефон ми перші розбирали, да, даний, то потрібно все ж таки докопуватися, дошпіртуватися до іменно самого ем, корня проблеми, де коротке, чому коротке. Ну і коротше, в результаті після довгих танців, мучення з апаратом, він ожив все ж таки. <laughs> Покафон, який хотів і хоче дуже сильно жити. А ми хочемо хочемо і хотіли відремонтувати його, тому що тому що, тому що, тому що перші його розбираємо і все. Раніше розбирали, тому потрібно було зробити і все. Тому якось ось так. І опять же ціна за даний ремонт у нас тисяча двісті гривень. Хоч ми й помучились, з ним доволі багато погрались, але все одно Телефон було відремонтовано. Е, написав людині, що ще його потестую більш детально. Але все, що, що потрібно було, вже було перевірено. Камери, Bluetooth, Wi-Fi, зв'язок, все працює, звук теж є. І все чудово працює. Мікрофони теж працюють. Тому я не бачу ніяких проблем з телефоном. Тому, якщо вам потрібно відремонтувати Poco, Redmi, Samsung або якусь іншу модель, пишіть в приватні повідомлення, пишіть в Telegram, краще пишіть в Telegram, заходьте на YouTube канал, читайте відгуки і відсилайте ваші телефони. Ремонт у нас недорого і ремонт з гарантією. Тому якось так. А ми будемо далі ремонтувати наступний покафон. <laughs> Якось так. І всім пока, до слідуючих ремонтів.